Хей, йо, ендермени, з вами я, Arenatol. Сьогодні ми починаємо з Бурбуловою наше нове проходження Майнкрафту MineColonies. Будемо розвивати своє власне поселення. Ця збірка буде заточена прямо під це.
Всім привіт! А чого ти називаєш всіх ендерменами?
Якось давно це вже пішло. Ну, по-перше, як ти бачиш, в мене глаз один ендермена. По-друге, в мене там під кофточкою можна побачити трохи видно частину ока ендермена. Це...
А, я думав, що це більше на ізумруд похоже.
Ну так, але воно там просто закрито трошки. <laughs> В кожного своє уявлення. В мене взагалі на моєму скіні спочатку були цей, як його, синє волосся. Але потім фанатські арти зробили мені чорне, а потім я замовив скін, мені зробили чорне волосся. Коротше, якось так вийшло.
Я зрозумів.
Будуватися будемо прямо десь тут. В принципі, тут приблизно десь можна буде знайти рівну поверхню, якщо тут все виробити.
Та тут добре, але, звісно, прям тут, де ось ми зараз стоїмо, я щось не дуже хочу будуватися. Тут якась вона нерівна поверхня.
Ну, давай трошки я пройдуся, подивлюся. Ось тут. От. От.
Ось.
Ось я тебе бачу, йди до мене, йди до мене. Ось тут нормально. Бачиш, дуже велика рівна поверхня, тут можна буде заставити ось сюди дірку, і нормально піде.
О, тут. О, так, отут. Так, отут можна будувати.
Що ми можемо зробити? Піти в шахту можемо, в принципі. Наздобути перших ресурсів. Або...
Може.
Ого, нічого собі, що тут біля нас є. Я цього не бачив.
А що там?
Ну, каньйон.
А, каньйон, я його бачу.
Так, я собі зразу зроблю...
Придеться подалі.
Хоча ні.
Прийдеться подалі від каньйону строїтись.
Та чого нормально, ми в той бік будемо будуватися, якщо що, міст побудуємо. <laughs> Тим паче, цей каньйон нам зараз допоможе, нам же треба, щоб вирівнювати територію, десь землю брати. Ось десь знизу каньйона ми її понабираємо.
Та можна і просто вирівнювати землю і. Ой, я бачу якусь будівлю. Я схожу туди.
Давай.
Ти поки що добувай це. О, тут, до речі, є біом з якимись фіолетовими цими
Деревами? Квітами.
квітами і деревами.
Ну, квіт можна збирати трошки. Хай будуть в нас.
Так, я знайшов цілих декілька золотих блоків.
Ого.
Але я не можу їх.
Це куди ти там потрапив взагалі? Де ти знайшов залізні блоки? Це що ти взагалі знайшов за...
В тебе є залізна кірка?
Це що? В мене є кам'яна, але нею можна зламати залізний блок.
А, ось він там от є. Тут є ще вугілля, лазурит і багата кількість золота.
А золото я не зможу добути. Так, не зможу.
Тоді давай зробимо зараз собі залізні кірки. Прямо тут.
На місці. Не відходячи від каси, так би мовити. І з останніх трьох я зроблю тоді топор, бо нам треба багато чого тут цей ламати буде.
Дерево потрібно буде, велику кількість.
Ти вже все золото забрав, так?
Ну, не все, там ще є. <laughs> Це моє золото.
Ой-ой, там на горі, ой, там на круче. Плюс.
<laughs>
Ай! Боляче.
Ладно, моя, як це?
Гі. Лазуритик.
Добре.
Слухай, ну якщо що, ми тут блоки зможемо забрати, тупо розібрати цю всю споруду. Я взагалі не знаю, що це насправді. Я збірку хоч і сам збирав, але я її не вивчав, чесно тобі скажу.
Це щось якийсь поломаний фортик маленький, я б сказав. Але він нам поміг.
Треба розрівняти територію тут, щоб збудувати цей табір постачання.
Угу.
Тому допомагай і рубай всі ці дерева тут.
Так, на перший час нам потрібно зробити кам'яні інструменти. Ну, для мене, в тебе, наскільки я знаю, є топор залізний.
Так, в мене є залізний. У нас їжі немає, тому табір постачання треба якомога швидше.
Та нічого.
Наскільки я знаю, не в всіх, але в деяких там є їжа, яку ми зможемо забрати собі. І чого ти не зникаєш, листячко? О, все, нормально.
Та воно, бач, воно зникає тільки тоді, коли біля нього нема, ну, коли воно не під'єднане з деревом.
Угу.
Зрозумів.
Так, ну що ж.
А тут можуть бути частинки іншого дерева. Ти зрозумів.
Так. І зараз я поставлю наш перший табір постачання десь прямо тут. Сподіваюся, на нього місця тут вистачить. Так.
Дивись, до речі, що в мене є.
Зачекай, я вибираю стилистику. От така, думаю, підійде.
А, ні, ну.
В принципі.
Я ж не бачу.
Ну, давай я поставлю, тільки цей ще трохи подвину його. Отак. Щось заважає.
Можливо, тут мало місця.
Блін, а я через шейдери не бачу, що заважає.
Дай тоді я поставлю.
Зараз я подивлюся, в чому тут проблема.
Чуєш? Та давай мені, давай. Давай мені. Я поставлю.
От так, якщо я його подвину. А, ось, я все бачу. Так, ось заважає. І ось тут має бути ще твердий блок. Поставлю поки ось так. І ось тут. І, здається, все. Так. Табір побудований. Пропоную лягти спати. Ласкаво просимо в Mine Colony. Зараз ви маєте припаси, що на рахунок знаходження гарного місця, щоб розташувати вашу ратушу, зробити вашу колонію. Так, ти вже ліг спати там, давай я теж лягу.
Ну, я поставлю.
Опа, я встав і мене трохи коцнуло. Так, треба знайти цей. Тут десь ресурси валяються. Не в діжках, але десь вони мають бути. Он там є скриня якась. Кам'яні інструменти. Може знадобитися. Стоки сіна, ну то ми залишимо на майбутнє. Опа, їжа. Дерево. Ніфіга собі, ти прибив. Так, випалило якийсь цей злиток, але я не встановив Джей. Блін, на другу серію встановимо вже, добре. Тобі потрібен хлібчик, на, тримай половинку. Текс, він кудись відійшов, тому зараз поробимо своїх справ якихось. Наприклад, ось тут залишимо скриню з їжею для вирощування. Ну, ось тут десь я живу, жити буду, мабуть. Чи ні, ось тут я буду жити. Так. Цей дім мені подобається. Поставимо десь... Ага, факели тут ніде не можна поставити. Ось тут можна скласти за те дерево все наше. Угу. Його у нас, в принципі, достатньо. Верстак. Верстаки тут і в будівлях є, але один десь на вулиці хай теж стоїть. Десь я не знаю де. О, от тут хай стоїть. І, в принципі, ну, база вже виглядає більш-менш адекватно, нормально. Піде, підійде. У нас тут вовки бігають, я б насправді одного собі забрав, але для цього ще потрібні кістки, яких в нас, на жаль, немає. Будемо якось викручуватися. До речі, ми десь тут мали б ще знайти цей ратушу.
Так, як туди залізти мені взагалі? Ось так залізти. Тут я знайшов ще дерево. Пляшки з водою, не знаю, на що вони нам. Камінь хай буде теж. Складемо до ресурсів. Так, це заберемо. Тут нічого нема, тут. Ага, от ще кругляк є. Ти диви, як заховали. Сноп сіна, як, до речі, називається? Копиця сіна. Копиця сіна, вони нам ще знадобляться для деяких будівель. Це я знаю, тому залишаємо. Тут у нас нічого нема, тут у нас нічого нема. Тут речі, які я склав. А де цей? Штуки для управління всім цим? Десь тут може. О, так, все лежить. І ще папіру багато. Не знаю, на що він нам, але нехай буде. Так, поки яблучко з'їмо. Що далі? Можемо поставити мерію, але вже зачекаємо поки на Бробулаву.
Алло.
О, Бробулава прийшов.
Я повернувся, але таке.
Я тут поки цей досліджував все, що в нас тут є лежить десь по скринях.
І що?
Ну, в принципі, у нас непогано так ресурсів. Ось це тут я склав всю деревину, яку ми будемо використовувати потім для будівництва. Ось ще. Ось тут, я думаю, ми складемо все каміння.
Куди?
Ось сюди.
А, ось я бачу, так.
І тут у нас буде ще одна така ж поличка для чогось, я не знаю для чого.
А це є. О, так ось вона ж є. Ну. Може сюди тінь.
Я, якщо що, зайняв ось цю палатку.
Це моя. Все.
Добре, буде ще одна для якогось гостя, якщо хтось захоче зайти до нас.
Так.
Тому зараз я пропоную тобі, доки день, порубати дерева, звільнити територію.
До речі.
Я поки ратушу ставити не буду. Поставлю її, коли ми вже вирівняємо достатньо місця для неї. Мене дуже повезло з шейдерами, хоча є один мінус, я не можу поставити собі якийсь нічний зор, гаму викрутити і просто бігати і кайфувати. Мені потрібні факела, і в мене взагалі все доволі темне. Але в мене світяться ресурси, що 100% буде плюсом.
Мгм.
Нічого собі, нічого собі, нічого собі.
Так, я щось. Я знайшов міфріл.
Реально міфріл. І ми не знаємо, на що він.
Я
Круто! Складемо до ресурсів.
ж кажу, надо G встановити.
100%. А ще в мене, до речі, я тут карту знайшов. Можемо зробити карту місцевості. Я сподіваюся, що воно адекватно зробиться. Ну, звісно ж, воно зробиться неадекватно.
Воно зробилося неадекватно, так.
Угу. Ну, добре, повішу тут, хай висить. Може зайти подивитися. І, в принципі, нам що? Скільки мені заліза потрібно зараз? 4 штуки на новий топор. А, ні, ще на нове кайло потрібно.
Я собі два кайла залізних скрафтив. Не знаю навіщо.
Я собі топор та залізну лопату зробив, бо нам треба вирівнювати територію. Ти рубай, я поки спущуся до шахти і прямо ось тут повидобуваю все це. Землю, яку тут бачу. Так, скільки я зібрав? 18 штук, ну цього взагалі не вистачить нам ні для чого. Добре, піду поки що повирівнюю територію хоч якось. Нащо нам взагалі тут в шахті ці дерева? Теж зрубати. Дерево є.
Будеш ставити ратушу?
А так, я хочу поставити її. Нам треба ж було для неї місце. І багато.
Я там чуть-чуть зробив місце.
Так, ну коротше, диви.
Дивлюсь.
План такий. Ось тут у нас є така територія, треба її заставити землею, і в принципі, скоріш за все, нам тут місця вистачить. Я зараз поставлю ратушу, перевірю. Ні. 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 Ну, це виглядає непогано, але теж ні. О! Отакий хочу.
Я ще там нічого не бачу, але мені вже цікаво.
Але місця... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Місця треба, дай Боже.
Я тобі дав залізну лопату тобі дав.
Все правильно. Залишимо його ось тут. Треба вирівняти дуже багато територій, насправді, для цього. Але ми цим займемося.
Як ти думаєш, можна використати два алмази на дві лопати? Це буде вигідно?
Два алмази на дві лопати? Це буде раціональне витрачення ресурсів, давай. Ходять чутки про нещодавно засновану колонію.
У мене.
Незабаром до вашої колонії приєднаються перші поселенці, якщо навколо ратуші достатньо місця. І, здається, перший житель з'явився. Так, з'явився.
А де він?
От він стоїть. Щоб він працював, нам треба зробити його будівником. Ну, продовжимо ми наше виживання та побудуємо перші будівлі, дім будівельника та ратушу вже в наступній серії. Сподіваюся, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково коментуйте це відео. До нових зустрічей!
Тінь, папа.